Доброго дня! Компанія Мініагро вітає вас. Відвантажимо тракторця Булат двісті сорок чотири. Даний тракторець іде трьохциліндровий, повнопривідний, редукторний міст. Так, ось такого у нас тракторця замовили клієнти. Зараз будемо вантажити ще одного тракторця. Все, і- ідеально. Що, зразу давай цього заганяємо.
Tropical sun, tropical sun.
Так, що приїхали до нас клієнти.
Secrets in the wind, our hearts warm in the sweet moment.
Зараз підемо до них спілкуватися.
The heat surrounds us like a burning hug, and time stretches like a happy elastic band.
Будемо вантажити ще одного тракторця. Шифенга чотириста четвертого. Цей задом буде заганяти? Вже як заженеш, наклейки наклеїмо вже. Шифенг чотириста чотири. Як бачимо, він йде з примусовою навіскою. Посилена навіска йде з примусовим пусканням. Задні вантажі на колесах, передні противаги, чотири циліндра, посилений передній міст в нього. Ось такий тракторець. Шифенг чотириста чотири. Також відправляємо до своїх власників. Бажано би передка включити, а то порозлити масло. Вчора евакуатор забирав автомобіль з Д Т П.
Tropical sun, tropical sun, secrets in the wind,
По, по...
Треба з тієї сторони лижу
Так, тут ось такий тракторець. Відвантажуємо. Е, ще стоїть наша машина. Зараз, ну це вже окремим відео ми знімемо. Е, будемо завантажити Оріона Р Д двісті сорок чотири люксового. Це ми вже знімемо окремим вам відео. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Ось там стоїть Оріончик. Зараз будемо його також вантажити в наш автомобіль.
Dance in the tide.